Мої вітання, шановне панство. Повернення мого братика. Був він на каналі два роки назад. Був він проданий. І я його, скажімо так, з недільку назад викупив назад. Машинка. Стан, звісно, став набагато гірше, але тут і велику руку йому приклали славнозвісні друзі, які прийшли нас звільняти двадцять четвертого лютого і хотіли цю машинку вкрасти. Вона була в Бучі. Зламали вони ручку, зламали двері, мяли крило. Зараз, зараз покажу. Ламали, ламали замка, корочили, але машина була закрита на свою штатну. Я зробив цю штатну охрану. Вона і зараз працює, є воно в відео. Закрилась, відкрилась. Нічого у цих свино, свиноцуциків не вийшло. Який косяк. Вибили вони форточку в цій машині. Зламали ручку. Але то все фігня. Так, поліз лак. Звісно, їхньої вини тут нема. Я свого братика викупив. Така буде кратка зараз, скажімо так, історія. Де він був. Бідняжка таки до мене він все-таки повернувся. Не здався, не зламався, не піддався цим гандонам, блядь. Хто його хотів свиснуть, тягали його, там бампера зламали, блядь, якоюсь там чи військовою машиною, чи чимсь. Коротше, питалися його, скажімо так, запустити. Для чого, для яких цілей. Наверно, горшки хотіли в нього грузити і возити до себе, чи унітази, блядь, чи стиральні машини з плазмами. Одним словом, хер його, блядь, знає. Машина має такий стан. Взяв я його вже для себе. Я так думаю, що це тепер буде наш постійний гість. Я розумію, що відео зараз недоречні, я нічого не знімав, хоча багато було що зняти. Е- Цей власник так цієї машини, Вадим, до речі, тобі привіт. Я продав свій Mercedes W двісті одинадцять в універсалі. Відео зараз я прикладу, як він поїхав.
Ну что, брат, прощай.
Даст бог, свидимся.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See.
Так, ну ось так, братик. Мій той братик двісті одинадцятий поїхав, а цей, це, ні, оце братик. Це вже моє сонце, мій друг, мій брат. І скорше за все буду знімати на каналі, як я його буду доводити до ладу. В принципі, машина стоїть, скажімо так, знаєте, шаг невозврату, я так розумію, аби Вадим його продав комусь іншому, новий власник би, звісно, вже не парився, тупо їздив би, добував до ручки, і, в принципі, будущого в цій машині вже не було. У мене в планах, ну, буде, звісно, так, по технічці питання, буде повний розбор і повна перекраска машини. Я хотів зробити кришу, чотири крила. Приїхав до маляра, до свого, до Паші, до речі, якщо дивишся, тобі теж велике дякую і привіт. Ми вирішили, він каже, а що в нас залишається? Чотири двері. Коротше, машина буде так під повний перекрас. Та все, в принципі, я не буду дуже розтягувати. Якщо, хлопці, цікаво, ця машина буде повертатися в життя. Підписуйтесь, не пропускайте. Буду розбирати, буду, буду показувати, з чим я буду ще так лупитися, з якими проблемами, питаннями, а вони в будь-якому випадку возникнуть. А ще й така в мене українська трошки ламана, ну нічого, але все одно, друже, бабер уже в мене. Це зняв я коврики, тому що був дощ, залило водою. Зараз просушую, буду розбирати повністю весь салон. Всі сідушечки, в принципі, чистесенькі, в принципі, но не наш варіант. Зніму, все буде митися, все буде вистіруватися, сушитися. Ну, а так, як то кажуть, з поверненням, братику. Бачиш, дай Бог, свіділись. Все, хлопці, в принципі, на цьому і будемо закінчувати наше відео. А ні, не будемо. Е, ну, по-перше, так, треба свинособакам побажати, що їм піздець. Це по-перше. А по-друге, таке хотів задати питання. Отаку машину, так, як купляють, ну, в принципі, молоді, молоді хлопці. Він на ті їм кошти може взяти дев'ятку в гарному стані або Ланоса, або, звісно, Мерседеса, так, сто двадцять четвертого, чи B M W Е тридцять чотири, але вже в такому стані.
Що то піпець. От. І, як правило, ті хлопці купляють таку машину. І це молоді. Я вже, до речі, далеко не молодий, але теж купив в такому стані. Ну, я то знаю, що буду з нею робити. Але теж йому, що саме перше я в ній зараз зроблю. Зроблю те, що, <laughs> напевно, роблять всі молоді хлопці, які купляють такі машини, так, за останні гроші, але він його купив, це ж Мерседес, це ж панти, йому, серед своєї двіжухи. Коротше, перше, що я вже зробив. Зараз я вам покажу, поставив свою блютусову магнітолу Піонерчик. До речі, дуже гарний. Дуже гарно витягує. І зараз хлапздись. Залітають задні динаміки. Гарно грають. джей бі ел-ки. І передні динамічки. І передні. Зараз така в мене тряпочка. Grand Zero тринадцять. Валять чудово. І зараз я ще що покажу, що сюди залетить. Але вже після повної покраски. Ну і другий наш пацієнт. Ну, звісно, цей балон переїде вместо запаски. Зараз він стоїть на інструментах, тому так високо. джей бі ел. Вибачаюсь, мені дзвонили. На тисячу з усілком двохканальним. Тому отака ляля залітає в цю машину. Ну а на цьому все. Свинособакам бажаємо піздець. Слава Україні! Слава ЗСУ!